Привіт усім! Вас вітає проект Луцьк Онлайн. На сьогоднішній день усіх цікавить одна тема: чи буде кінець світу взагалі? І чи це правда, чи це міф? Ніхто точно сказати не може. Загибель людства пророкували вже багато разів. Ну, наприклад, в липні 1999 року ми повинні були загинути, або 6.06.2006 року ми мали б загинути. І ось наступний випадок – 21 грудня 2012 року. Нове припущення пов'язане із закінченням славнозвісного календаря майя, який закінчується саме 21 грудня 2012 року. Людство постійно турбується про свою загибель, особливо через пророцтво Ісуса Христа та його можливе друге пришестя, а також через пророцтво болгарської провидиці Ванги, яка сказала, що саме в 2012 році людство загине. До речі, як стверджують самі нащадки майя, вся загибель людства і сам факт кінця світу – це всього лише західний міф. І закінчення календаря майя пов'язане лише з початком нового періоду і розвитку людства. Як припускають вчені, на Землю може впасти астероїд розміром від 3 до 10 кілометрів в діаметрі, або ж Сонце перетвориться на велику червону кулю та поглине Землю. Також ми маємо абсолютно реальну та підтверджену інформацію про те, що українці, в тому числі і лучани, активно готуються до кінця світу, запасаючись дровами, водою, свічками та грубками для обігріву. Вся ця паніка створилась після того, як в засобах масової інформації були висвітлені факти про те, що під час кінця світу буде суцільна темрява, буде відсутній газ, світло та вода. Людство вважає, що саме завдяки цим нещастям воно очиститься та отримає нові погляди на все те, що має. Ми ж з свого боку підтвердити або ж спростувати цю інформацію абсолютно не можемо. Так само, як і сам факт кінця світу. А що ж все ж таки думають про кінець світу лучани? Давайте підемо та вияснимо. Чи вірите ви в сам факт кінця світу?
Ну, на мою думку, не слід в це вірити, треба жити простим життям і не думати про те, що колись може бути кінець світу, тому що це якби прості якісь такі людські, ну, ідеї, якісь такі, не знаю, міфічні якісь плани, але як на мою, ну, якби як я вважаю, треба просто жити простим днем, працювати і старатись про це не думати.
А ви?
Ні, я в це не вірю, тому що це, можна сказати, люди хочуть просто налякати людей. Це як?
А як ви вже вважаєте, взагалі можлива загибель людства?
Напевно, так, але це, ну, поки, я думаю, це ще рано про це думати, справді. Це може статися тоді, коли світ буде занадто розвиненим, ну, тобто він буде занадто вже перевершить себе, і тоді вже реально буде, ну, вже не матиме ніякого сенсу далі продовжувати жити. Але це, ну, типу, до цього довго.
А що ви збираєтесь робити саме 21 грудня 2012 року, коли можливий ймовірний кінець світу?
Ну, поки я про це навіть не думала, то що до цього ще, ну, в принципі, довго. Але якщо почнеться такий сильний ажіотаж, як кажете, тоді я просто ляжу спати і все.
Вірити в кінець світу чи ні, вирішувати вам. А от підписники нашого офіційного пабліку ВКонтакті, на який ви можете підписатися за посиланням під цим відео, віддали майже 70% своїх голосів за те, що вони не вірять в кінець світу. Проте, що б там не було, 21 грудня 2012 року, головне, щоб історія не повторилась. Богдан Коваль, Андрій Ульяницький, спеціально для Луцьк Онлайн.